Вітаємо, друзі, на каналі China-Service. Сьогодні у нас буде невеликий ремонт робота-мийщика вікон. А я хочу нагадати, що ми діємо на базі сервісного центру одноіменного, так і називаємось China-Service, який займається ремонтом роботів-пилососів майже всіх брендів, окрім діботів, тому що діботи – це просто жахливі пилососи, які, чесно кажучи, не хочу образити власників діботів, але все ж таки пилососи виконують свою функцію, а от щодо ремонту їх відремонтувати майже неможливо. Хоботом ми також займаємося, і сьогодні до нас прийшов мийщик вікон, який видає ось таку помилку.
Номер пять. Ошибка датчика. Обратитесь в сервисный центр.
Тож, помилка датчиків, помилка п'ять – це датчики тиску. Конструктивно цей пилосос зроблений таким чином, що у нього в кожному куточку, ось тут, тут, тут і тут, є по одному датчику тиску. Це Infineon ді пі ес триста десять. Я вже закупив аж чотири датчики про всяк випадок. І зараз ми з вами розберемося, через що вони виходять з ладу. Я вже, чесно кажучи, розібрав, подивився, зробив первинну діагностику, тому що клієнт звернулась до нас, каже, що відмовили навіть в офіційному сервісному центрі, і це досить цікава така історія. Справа в тому, що український офіційний сервісний центр Hobot відмовляє в ремонті навіть платному, якщо ваш пилосос був куплений не в Україні. Тобто, якщо ви його придбали десь з Європи, то наразі варіантів отримати ремонт в авторизованому сервісному центрі у вас немає ніякої можливості. І це досить дивно, але це дає нам додаткової роботи. Тож, відкриваємо пилосос, від'єднуємо конектори. Так, цей вже від'єднався <laughs> разом з пластиком. Менш з тим, ми запам'ятаємо, як це все було, але це дивно, насправді досить неприємний момент, що пластик знімається разом з конектором. Цей так само тягнеться. Чесно кажучи, всередині хобота два ес ви знайдете ось такий, не знаю, я б сказав, китайський пристрій. Він вартує на офіційному сайті майже шістнадцять з половиною тисяч гривень, і за що тут платити такі кошти, чесно, я взагалі не уявляю. Але, можливо, десь щось, хтось щось знає, тому що в Китаї такий пристрій на Аліекспресі вартує більше вісімнадцяти тисяч гривень, і я ніколи в житті стільки грошей не заплатив. Як бачите, я вже викручував датчики. В мене вже помічений датчик саме той, що п'ятий, так, п'яту помилку видає, і зараз ми з вами перевіримо, як це працює. Для того, щоб визначити, який з датчиків відповідає за яку помилку, я роблю таким чином. Перше, ми зараз знову під'єднаємо з вами ось цей конектор. Так, це у нас конектор кнопки живлення, так, і під'єднаємо обов'язково наш динамік. Слава Богу, розпіновка тут не має значення, оскільки вона абсолютно ідентична. Я викручую датчики, які нас цікавить, так, і викручую сусідній датчик.
І тепер робимо таким чином. Коли я вмикаю, він видає помилку номер
Номер пять.
п'ять.
Ошибка.
Вимикаємо. Тепер беремо ці два датчики і просто міняємо їх сторонами. Раз і два. Знову запускаємо.
Номер два. Ошибка датчик.
І помилка у нас змінюється. Якщо я пройду так по колу, то ми зрозуміємо, що саме цей датчик видає помилку на кожному із своїх місць. Тобто, якщо я зараз заміню ось ці два датчика місцями, помилка два у нас залишиться. Тож, таким дослідним шляхом я виявив, який з датчиків не працює. Але перш ніж перепаяти датчик, давайте зрозуміємо, через що відбувається така у нас несправність. Як бачите, сам датчик знаходиться ось за такою поролоновою прокладкою, і там видно сліди вологи. Чому так відбувається? Тому що люди використовують не миючі засоби, які рекомендує Hobot, вони містять спирт, а й звичайну воду. І саме через те, що волога потрапляє сюди, а вона потрапляє через від'ємний тиск всередині самого апарату, відповідно, датчики пошкоджуються вологою, тут відбувається корозія і вони виходять з ладу. Для того, щоб зрозуміти, чому ці датчики такі ніжні, я відпаяв зараз один датчик, причому він просто розсипався у мене в руках навіть до того, поки я його почав паяти. І ви можете побачити ось тонюсінькі-тонюсінькі волосочки, які е, стирчать. Оце і є саме цей датчик барометра. Тобто ці волосочки, вони мусять бути натягнуті. В цьому датчику, який я відпаяв, вони відірвані. І відірвані вони якраз кришечкою, яка спала. Барометри, які я купив, вони виглядають так само. Паяти ми їх будемо феном. Попередні барометри я зніму всі без винятку, тому що ми не знаємо, який із них скільки зможе прослугувати. Тож, що ми зараз будемо робити? Я вже спаяв один барометр. Зараз ми зачистимо ці контакти, відповідно припаяємо новий барометр на його місце. І так зробимо з усіма датчиками. Для того, щоб очистити контакти, я використовую ізопропиловий спирт і буду залужувати контакти новим припоєм. Для чого я це буду робити, зараз вам поясню. Справа в тому, що припій, який тут використовується, він, скоріш за все, безсвинцовий і спаявся у мене на температурі двісті вісімдесят градусів. Наразі нам не потрібна така висока температура, тож використовуємо флюс, паяльник, зачищаємо жало. Набираємо звичайний припой і пролужуємо контакт. Тепер нам не будуть необхідні такі високі температури, але наступним кроком ми мусимо з вами так само залудити контакти на самому датчику.
Дуже важливим моментом при роботі з барометром є флюс, верніше його кількість. Його мусить бути мінімально. Чому? Тому що якщо він потрапить ось сюди в отвір, то барометр так само перестане працювати. Укладаємо зараз його на місце, центруємо. Я залишив той флюс, який у нас уже був, не наносячи додаткового. Встановлюємо двісті п'ятдесят градусів на нашій термопаяльній станції і починаємо потрошки нагрівати. Причому нагрів проводимо на відстані для того, щоб не здути барометр. Можемо трошки зменшити при цьому потік повітря. Після того, як я пропаяв датчик, я ще під контролем мікроскопа подивився на контакти. Зараз ви бачите знімочок невеличкий і пропаяв його ще паяльником. Тож зараз ми зробимо подібну процедуру з усіма датчиками і будемо перевіряти, що у нас вийшло. Ну що ж, всі датчики замінені. Зараз ви бачите знімок під мікроскопом самої пропайки. Я вирішив кожен із цих датчиків залакувати для того, щоб захистити їх від подібних ситуацій. Тепер ми з вами наліпимо на місце резинки і спробуємо під'єднати датчики до пилососу. Але ви скажете, що, мабуть, я аж занадто самовпевнений, оскільки спочатку клею резинки, а вже потім буду тестувати. Але таки да, я занадто самовпевнений. Так, наліпили наліпки. І давайте спробуємо. По ідеї, у нас немає ніякої різниці, де який датчик буде знаходитись, тому що вони абсолютно ідентичні. Так, для початку під'єднаємо датчик той, що у нас був поламаний, п'ятірочка. Так, другий датчик.
Так, під'єднали всі чотири датчики. Після цього пробуємо запустити. Вмикаємо. І. Опа!
Нет электропитания. Проверьте соединение.
Ну, це вже щось. Тож, я так зрозумів, що наш ремонт такий був здійснений вірно. Хотів ще вам сказати одну річ з приводу цього пилососа. Справа в тому, що в цьому пилососі є ще такий елемент, як акумуляторна батарея. Так от, акумуляторна батарея в цьому пилососі вартує нереальних грошей, знайти її майже ніде неможливо. Так само на Hobot двісті дев'яносто вісім чи двісті шістдесят вісім ми нещодавно шукали, і нам довелося перепаковувати цю банку, розкидуючи елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят по всьому корпусу. Один тут, один тут, один тут, один тут. І ось таким чином ми вийшли із ситуації. Наразі ремонтна пригодність цих пилососів, чесно кажучи, така собі, але, як бачите, ми досить успішно з цим справляємось. Тож, нагадую, наш YouTube канал діє на базі сервісного центру China-Service, де ми ремонтуємо роботи-пилососи, ноутбуки, телефони, планшети, дрони, збираємо дрони для армії. Купу всього ми робимо на сьогоднішній момент. Тому, якщо у вас зламався ваш пристрій або ваш улюблений пилосос-робот, обов'язково приносьте його до нас в ремонт, якщо хочете зробити його якісно. Тож таке сьогодні у нас було відео. Маю надію, що воно було для вас цікавим. Якщо це так, ставте вподобайку, пишіть комент обов'язково, тому що логіка YouTube полягає в тому, що чим більше коментів з'явиться, тим цікавіше відео. А також підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей і до побачення.